Панські дрібнички на допомогу пораненим захисникам. Незвичайний розпродаж влаштували на Буковині. Учасниці та переможниці конкурсу «Успішна пані Чернівців» під новорічною ялинкою пропонували всім охочим придбати предмети побуту з власних колекцій. Книги, елементи декору, автентичний український посуд, картини, сувеніри та навіть домашні закрутки власного приготування. Панянки за демократичними цінами пропонували придбати всім відвідувачам різдвяного містечка. Виторгувані за продаж панських дрібничок кошти учасниці ярмарку передадуть на потреби українських військових, які лікуються від поранень, отриманих на фронті.
Ми зібрали всі предмети вжитку, які, е, які нам, по суті, не потрібно. І мені здається, що в кожної людини знайдеться хоча б, бодай хоча б одна якась річ, яка їй не потрібна. А продавши її за символічну ціну, можна зібрати досить, ну, значну суму.
Люди купують, цікавляться, питають, які закрутки у нас є. Ми пропонуємо ціни у нас так, чисто умовні, можна з нами торгуватися.
Дуже важливо, тому що ми живемо, ми святкуємо і сьогодні будемо, як кажуть, а вони там мерзнуть. І треба, щоб усі, всі, хто може, чим може, щоб допомагали.